Топ п'ять рекомендацій при пошуку квартири на купівлю в Києві. Вітаємо! Це агентство нерухомості X-Estate. Ми робимо пошук квартири простим та комфортним. Підписуйся, будемо розбиратись. Визначіться із районами, що подобаються. Київ – велике місто, і кожен район гарний по-своєму. Більш того, деякі мінуси виявляються у зв'язку з війною та пріоритети могли змінитись. Друге. Визначіться із типом будинку, новобудова чи вторинка, і яка вторинка. В умовах обмеженого бюджету краще одразу визначитись із типом будинку, кожен з яких має свої особливості. Проговоріть своєму агенту з нерухомості, що для вас принципово: інфраструктура, планування, площа, парадна, парковка, транспортна розв'язка і так далі. В свою чергу, агент порекомендує вам відповідні будинки, які можуть підійти в рамках вашого бюджету. Третє. Розглянемо останні поверхи чи ні? Якщо так, то в яких випадках? Краще одразу визначитись із компромісними крайніми поверхами, перший та останній. В них є свої мінуси та плюси. Частіше за все, такі пропозиції дешевше на п'ять-сім відсотків, що може бути суттєво критичним при обмеженому бюджеті. Четверте. Як буде відбуватися розрахунок? Готівка чи банк? Іпотека. Від цього сильно залежатимуть, який тип будинків можна буде розглянути і до чого готувати власників, щоб потім марно не витрачати час. П'яте. Визначитись із пріоритетами. Квартира рідко буває ідеальною. Це завжди компроміс. Що для вас більш важливо: інфраструктура, площа, ремонт, вартість, район чи щось інше, що є критичним і на що можна закрити очі.